Так, шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра. Сьогодні хочу подивитися, є три питання. Вони невеличкі, тому я їх так всіх, мабуть, в один розклад, в одне відео і об'єднаю. Перше питання. Ви пишете мені в коментарях про те, що дивилися розклад, здається, у мене, про те, що знак перед перемогою – це буде згорівша церква. І ось новина. Вагнерівці знищили Свято-Благовіщенський храм в Бахмуті. В храмі правили служби священників УПЦ МП. Сьогодні, 9 травня, вагнерівці випустили по церкві не менше двох десятків снарядів із танка. Давайте подивимося, чи то є знак перед перемогою, да, чи можна орієнтуватися на це як на знак перед перемогою. І з приводу заяв Пригожина ще сьогодні подивимося. Перше про те, що він при всіх Путіна обізвав так, без страху взагалі, а друга з приводу наших полонених. Давайте спочатку з церкви почнемо. <clears throat> Чи є це згорівша церква, чи є це знак, чи є це знамення, чи може вона бути знаменням перед перемогою? Чи це те саме знамення перед перемогою? Що чекати тепер після? <laughs> Що чекати тепер після? Ну, карта перемоги. Дійсно, да, це дійсно знак. Це, знаєте, як була така собі жертва зроблена. Ну, тобто це мало відбутися. Цього чекали, це дійсно був знак, цього чекати, чекати перемоги. Тому, друзі, і дно колоди колесо фортуни, карта імператриця. Скоро. Ой, друзі, йде робота. Давайте не будемо заглядати наперед, як то кажуть, сильно, занадто, да? Тому, да, взагалі цікаво, да? Тепер чекати перемоги. Давайте тепер з приводу заяви. Значить, перше про те, що Пригожин обізвав при всіх Я не буду читати, ким він його назвав, що вороги не ЗСУ, а Кремль на чолі з Путіним. І давайте подивимося. Да? Були колись прогнози про те, що Пригожин готує, в мене були такі розклади про те, що він збирає армію, про те, що він готується піти проти Кремля. Тому давайте подивимося. Оці заяви, оця заява Пригожина проти Путіна, те, що він його так обізвав, це взагалі про що? Це про що? Ох, ну він мітить просто на місце. Це він чітко розуміє, що він говорить. Тут не було жодних емоцій, тут не було, знаєте, тут виключно прорахунок, тут виключно така, є чіткий план просування себе. Він розуміє, що він робить. Шестірка жезлова, карта перемоги. Тобто він виборює собі місце під сонцем. Збираєшся на Кремль, ну так сказати, збираєшся на Кремль, да. Це прям голосна заява вже, це не те, що збирається, він вже майже там. Що чекати далі? Пригожин пішов проти Путіна, да? Про що це свідчить? Це свідчить про те, що є певна домовленість. Це свідчить про те, що є певний покровитель, да, який, можливо, дав добро це зробити. Є певна домовленість про те, що ну, про таку поведінку, да, є певна домовленість людей між собою посунути Путіна. Ну, про це йде мова. Дуже хоче зайняти це місце. Що тепер чекати від Пригожина? В сторону Кремля, да? В сторону Путіна. Що тепер чекати від Пригожина в сторону Кремля і Путіна? На зараз, ви знаєте, нічого не чекати. На зараз нічого не чекати. Зараз він ще чогось очікує. Тут із серії не факт, що від нього щось чекати. Тут, можливо, ще якась сила підключиться, інша, хтось ще всередині. Да? Тобто це має стати, знаєте, як Пригожин, типу, як поштовх. Пригожин може спровокувати, ще хтось може піднятися проти імператора.
Що тепер для Путіна? Що тепер для Путіна? От по правосуддю ще хтось може претендувати на місце. Почнеться тепер боротьба для Путіна за своє... В плані Кремля ми маємо на увазі, друзі. Ну, ми розуміємо, коли я говорю Путін, що це не конкретна людина, а, типу, проект. Да? Проект. Так що Пригожин осмілів, да? Піде, армія Пригожина піде на Кремль на чолі з Пригожиним. Армія піде на Кремль на чолі з Пригожиним. Карта Сонце збирається, але не зараз, трошки пізніше, але взагалі, да, збирається, дивіться. Збирається. Карта помірності трошки відкладає. Але це прям знову шестірка жезлова дуже хоче, дуже мітить на це місце, по правосуддю його зайняти сам чи з кимось Пригожин. Боже, тут, друзі, знову в минулому розкладі була смерть для короля Пентаклів. Ось, будь ласка, карти. Знову про це говорять. Знову про це говорять. Щось готується для того Путіна. Пригожин, ти сам будеш проти Путіна чи з кимось? Чи ти сам проти Путіна чи з кимось? По хитрості він представляє жезлового короля. Він зараз всі ці заяви робить по хитрості, він відвертає увагу, він створює кіпіш, знаєте, він створює певний рух. Бере на себе певну відповідальність по хитрості, створює певний рух. Так? А по хитрості що? При домовленості з певним жезловим королем. Тобто, ну, ми розуміємо з вами, да, про що йде мова. О, і ще певна дама є. Тобто тут, бачите, три сторони. Три сторони. Що це все для Путіна? Що ви готуєте для Путіна? Вежу. Зрозуміли, да? Ну, друзі, Скоріше б. Що воно готує для Путіна? Вежу. Скоріше б, скоріше б. Для проекту. Закінчення влади. Так. Давайте тепер, ну це було очікувано, да? Давайте тепер з приводу наших полонених. Ви сьогодні скинули мені заяву Пригожина про те, що у них були полонені. Мені здається, в Бахмуті, да, чи я, друзі, перепрошую, може десь щось не так почула. Про те, що були полонені і в будівлю з нашими полоненими поцілив Хаймарс. Іначе всі загинули. От. І він звинувачує в цьому ЗСУ, він звинувачує в цьому Україну і наче там збирається викликати слідчий комітет і так далі. Давайте подивимося, що насправді трапилося. Що насправді трапилося з нашими полоненими, чи була така історія? Чи була така історія з нашими полоненими? Чи була така історія? Да, друзі, історія така була. Дійсно, історія це, ну, це він говорить правду. Що насправді трапилося з ними? Вони очікували, поки їх кудись мають направити. Вони очікували на перевезення. Що з цими полоненими сталося? Вони загинули всі. Вони, да, це дійсно був удар, удар по дияволу, і дійсно вони загинули, я питаю всі. Карта вежа говорить, да. Чи це були ЗСУ? Карта диявола не... Чи це був Хаймарс?
Що сталося насправді? Чи це був Хаймарс? Чи винувата в цьому українська сторона? Чи це була українська сторона? Чи це був Хаймарс? Ні, друзі, це був не Хаймарс. Зараз розкажу. Навіщо? Значить, дивіться, ця заява по Верховній Жриці, ця заява, вона компрометує Україну. Тобто це не була Україна, це не українська сторона. Це по дияволу зроблено спеціально Пригожиним, тобто його військом, той, хто був там. Це був продуманий план спеціально на знищення. Вони чітко розуміли, що вони роблять. Це по дияволу, це було чітке розуміння, що вони роблять. Я хочу спитати, для чого йому це? Для чого Пригожину було вбивати наших, вбивати полонених? Для чому? Для чого Пригожину було вбивати полонених? Пригожину для чого було вбивати полонених? Знищити. Карта смерті, карта імператриця, удар для України, показати щось, свою силу Україні, знищити українців, на зло Україні, щоб не було.
Дуже заважали по отшельнику, нема як, нема куди. Типу, друзі, в мене немає слів. Багато я питаю, ну для чого? Бо вони були, знаєте, по п'ятірці пентаклів, потрібен був догляд, були витрати. Таке було прийнято рішення прибрати, було прийнято рішення їх прибрати. Бо важко, бо було вже важко. Бо, ну, сенс. Ну, розумієте, не? Давайте, мабуть, сьогодні так. Помовчимо і ще побачимось, друзі.